Я е, сьогодні уже вкотре все-таки надсилаю, але з щирістю, безперечно, вітання з українського Придунав'я, від уні... університетської громади Українського Ізмаїльського вишу, а з ним слово вдячності організаторам і слово пошанування, безперечно, позиції. Адже <clears throat> нелегкий для України час гідно тримаєте науковий стрій, зміцнюючи на інформаційному фронті несхитну поставу супроти нашого одвічного і клятого ворога осоружного московита. Нинішня конференція підтверджує переконання свого часу висловлене Лесею Українкою, що в нелегкі для народу часи треба виставити вартових і жити так, наче облоги немає. І цими вартовими для нас, гуманітаріїв, є, безперечно, довірене нам долею святеє слово, котре за Шевченком маємо поставити на сторожі, на сторожі нашої правди, нашої волі, нашої мови, нашої держави, Богом даної України. Кожен на своєму місці, навіть, як писав великий Франко, поза межами можливого. Сьогодні, слухаючи доповіді, і е, <clears throat> думаю про авторів і про тих, про кого йшлося в кожній із них представлених, абсолютно так і стається. Кожен на своєму місці з українців наближає нашу перемогу. І я в унісон із шановною Ганною Леонідівною, якою маю щастя знати і спілкуватися зблизька, і з паном Вадимом Задунайським продовжу свою розмову про постать, яка, творчість якої треба направду розкривати сьогодні на філософсько-історичних засадах. Бо ж йдеться про Ірину Калинець, про багатолітню бранку комуно-московицьких політичних таборів, унікальну своєю самопосвятою справі боротьби за волю полум'яну патріотку. Саме вона явила, <clears throat> я прошу вибачення, яскравий взірець подвижницької багатогранної діяльності попри всю, поп, проти всього і вся, що шкідливо падало на рамена України. І сьогодні слово Ірини Калинець – це слово єдності на шляху до нашої перемоги. І особлива роль його, <clears throat> прошу вибачення, у протистоянні відпірності руському міру, надто коли йдеться про такі зросійщені території України, якими є Бессарабія і, зокрема, Ізмаїл. Отже, кожна з ділянок, і художньо-публіцистична, літературна, громадсько-політична, які Ірина Калинець віддавала свій талант, кипучу енергію у різних сферах, може заповнити ціле життя людини і принести їй заслужене визнання. В її постаті ця багатогранність жодною мірою не була зміною окремих зацікавлень, У ній, за слушними заувагами Миколи Ільницького, виявились цілісність особистості, цілеспрямованість характеру, єдність дії, вчинку, слова, долі. Сьогодні ця особистість постає перед нами у своїй завершеності. Ув'язнена в пору чергового українського безчестя сімдесятих років тоталітарним режимом, але внутрішньо завжди вільна, невгнута українка своєю пасіонарною енергетикою і слова, і чину заслуговує сьогодні на власну нішу і в історичному літописі України, і в сучасному політичному і публічному просторі. Непоборне прагнення до волі, почуття високої патріотичної відповідальності безперечно дають підстави говорити про Ірину Калинець в контексті плеяди тих видатних українок у сенсі священної присвяти «Я вийду сама проти бурі і стану поміряєм сили», як писала Леся Українка. Йдеться про тих жінок, матерів, дружин, про волонтерок, ті, хто, тих жінок, які сьогодні сміливо із зброєю боронять нашу землю. Ірина Калинець – дисидентка, правозахисниця, авторка художньо досконалої поезії, прози, цікавих творів для дітей, ґрунтовних наукових праць, пристрасної публіцистики, енергійно невтомна громадська діячка на теренах державотворення, достойно пройшла життєвий шлях і залишила нам живим у спадок той взірець чесного служіння Україні, на який має рівнятися сьогодні кожен українець, і діти, і дорослі, і всі, і в Україні, і в далекому позамежжі, котрі сьогодні, як ми переконалися всі разом, співають червону калину, єднаючись до нашого патріотизму, до нашої біди і до нашої віри у перемогу. Біографія Ірини Калинець – яскравий приклад рідкісного стоїцизму. Одержима духом непокори, вона була людиною гідності і чести, яка не лише літературно, а біографічно явила зразок національної повноти і великого національного серця. І це не пафос, а це реальність життя нашої е, краянки. Вона є доволі знаковою особистістю, тому переповідати віхи її життєвого і творчого шляху, мабуть, немає потреби. Усе ж варто нагадати, принаймні пунктирно, найважливіше з них, аби зрозуміти, чому для українства постать її була і залишається символ громадянської стійкості і бійцівської мужності. Як відомо, вона належала до пасіонарів і інакодумців Іван Гель, Михайло Горинь, Ігор Калинець, Стефанія Шабатура, котрі у Львові в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках формували національне інтелектуальне культурно-мистецьке середовище. А із настанням пори гонінь на український свободопростір вона однозначно приймає позицію протистояння режиму, відкрито виступає на захист арештованого історика Валентина Мороза. Разом з В'ячеславом Чорноволом ініціює комітет захисту Ніни Строкатої у відповідь на арешт шостого грудня сімдесят першого року дружини відомого довголітнього політв'язня ем, Караванського. Незважаючи на погрозливі численні попередження карних органів, вона не припиняє літературної творчості вже в ту пору офірно визнаної, офіційно визнаної неблагонадійної. Її проникливі поезії, як і гострі виступи проти національної руйнації, проти руси... тотальної русифікації, проти більшовицької ідеї інкримінують За статтею шістдесят два, жорстокий вирок шість таборів режиму Ірини Калинець ні під час судово-слідчих процесів, ні в період неволі. Її стійкість і мученість, мужність варті подивування. Відомий правозахисник, згадуваний сьогодні панною Мартою Мирослав Маринович, в інтерв'ю газеті «Християнський голос» дванадцятий рік з цього приводу свідчив: якщо серед чоловіків політв'язнів зеківським генералом був В'ячеслав Чорновіл, то серед жінок політбранок таким генералом, наважуся припустити, була саме Ірина Калинець. Не перелічити протестів, до яких вона вдавалася за часів ув'язнення. Численними були карцери, якими карали її за вільнолюбство, за правдолюбство, за українську ідею. У невільничих умовах мужніло громадянське творче прямостояння за Стусом Ірини Калинець, употужнювалось її націоцентричне я, міцніла тверда віра в те, що, цитую, «життя ще не скінчене твоє, бо ще тебе чекає Україна». Усі життєві випробування вона сприймала не як нещастя, не як удар долі, а навпаки, як дарунок, як хрест узятий на себе і добровільно понесений кривавою, але радісною дорогою на свою Голгофу. Роки неволі не затьмарили світіння національної душі. Вони не знизили високої напруги безкомпромісного слова, активного чину Ірини Калинець. До поезії після заслання вона більше не поверталася, а скеровувала дієвий патріотизм і патріотичну снагу в русло практичної діяльності. Вельми важливою та незамінною з цього погляду видається її плідна результативна праця в гуманітарній площині і в царині державотворення. Про це свідчить її ефективна робота в Верховній Раді першого скликання як голови підкомісії з питань освіти і науки та члена депутатської групи «Незалежність» за головуванням Левка Лук'яненка. Це численні відкриті листи, звернення до різних інстанцій, посадових осіб, публічні виступи з національних питань. В обстоюванні націоохоронних позицій Ірина Калинець завжди була послідовна, непоступлива і безкомпромісна. Петро Шкраб'юк, доктор наук, відомий поет, у нещодавно надісланій зі Львова монографії «Попід золоті ворота», за що я йому щиро вдячна, шість елегій про родину Калинців, пише, що вона в усьому нагадувала троянську пророчицю Касандру. Здійснений напад осоружних московитів сьогодні на нашу землю оголив вона одна із перших викривала ворожу місію Московського патріархату в Україні, гнівно засуджувала сатанинську руйнацію його прислужниками духовного простору українців. Цитую: «Вони ж з амвонів своїх благословляли вбивць, злодіїв, вони славославили богохульникам, вони мовчали перед брехнею. Ні, їхні очі не бачать піднесених високо скрижаль Господніх яка слова тисячоліття хрещення Україні, датовані ще вісімдесят восьмим роком минулого століття, гостро резонують, резонують у нашому нинішньому протистоянні російському окупанту, коли нещасні, нещасні в убогості духа свого, у погорді до Духа Святого московити в попівських рясах освячують своїх парафіян на жорстокі вбивства українців. Для Ірини Калинець, істинної патріотки, фахового філолога, особливо важливо питання удержавлення повноприсутності у всіх сферах української мови, як ключового коду національно-духовної ідентичності народу і основи державотворення. Відтак настійними були її вимоги щодо повсюдної дерусифікації, а виступи супроти тотального зросійщення українського простору систематичними, аргументованими, різкими і обґрунтованими. Віддаючи багато сил справі реформування української системи освіти, вона зосереджувала акценти на потребі закриття російських шкіл вже тоді, в вісімдесяті роки. Наголошувала, що, я цитую, їх спонсорує ворожа нам держава Росія. Ще у ранньому вірші Чигирин цикл Дорошенко поетка зневажливо, саркастично, у стилі Шевченкових інвектив говорила про Москву як про облудну фальшу перегірку, безвстидну, як повійну дівку. Світоглядним осереддям діяльності Ірини Калинець була ідея державної духовності України. В інтерв'ю газеті «Поступ» двадцять восьмого травня дві тисячі шостого року вона з цього приводу свідчила, цитую, «Коли життя добігає схилу, радше питаєш, чи хоча б якісь зі твоїх ідеальних мрій здійснилися? Україна, незалежність, відколи себе пам'ятаю, проголошення незалежності уявлялося мені сповнене дзвонами всіх церков і Україна, як град небесний». За її переконаннями, переконаннями потужною державою Україна відбудеться лише тоді, коли нарешті народ буде справжнім повноправним господарем на своїй землі. Всі публіцистичні праці Ірини Калинець зібрані у двох томах її восьмикнижжя, сьомий том, книга перша і книга друга. У статті «Бо славу ми вже маємо і не славу» вона чітко, як історик, як історіософ, окреслює як політик ключові пріоритети, на яких мала би вибудовуватись концепція державності. Називаю їх. Перше – це духовне, моральне, фізичне здоров'я нації. Друге – це освіта. Третє – оборона. У державотворчій концепції Ірини Калинець посутнє місце відведено широкому спектру проблем національної культури, насущних для сьогодення, надто коли йдеться про спротив руському міру. На першому плані в осягах дисидентки піднесення статусу національних культурних діячів. Істотно, що кожна пропонована ідея знаходила не тільки текстову кристалізацію в багатожанровій публіцистиці дисидентки, але й практичні реальні дії. Назву кілька прикладів. Так, у сьомому томі восьмикнижжя вміщено багато статей про Василя Барвінського. Відомо, що саме Ірина Калинець ініціювала вшанування сторічного ювілею нашого видатного композитора світового засягу. Відкривавче значення мають розвідки про Богдана Юра Антонича, Як і, власне, низка заходів щодо збереження пам'яті про талановитого українського лемка. Це пошуки його могили, це ініціювання його музею тощо. Окреме місце означеному ракурсу культуротвірної діяльності Ірини Калинець Василь Стус. Статті, розвідки, присвяти, листи клопотання, потім творчі пам'яті вечори і, врешті, організація перепоховання праху поета. Не знаючи всім відомо, що саме Ірина Калинець, Ірині Калинець родина Стуса доручила цю відповідальну місію. Збереження стрілецьких могил, боротьба за українську церкву, за українську школу, за українську культуру – це ті всі вектори в державницькій концепції були пріоритетними для Ірини Калинець. До слова, Олесь Гончар відомий своїм доволі поміркованим ставленням до дисидентів, у щоденнику шістнадцятого травня дев'яностого року писав: «Якими нікчемними постають сьогодні апаратники перед такими світлими людьми, як Хмара, як Чорновіл і Ірина Калинець». Підкреслюю, ось він, розум і цвіт нації. Смислова інтерпретація різних рівнів національного сенсу буття є наскрізною усьому доробку Ірини Калинець. Хочу повідомити для тих, хто, можливо, і не знає, що вся її творчість сьогодні, доробок поетичний, публіцистичний, історіософський, теософський, увійшов у восьмикнижжя, яке видано упорядковано її чоловіком, відомим поетом, дисидентом Ігорем Калинцем у видавництві Львівському «Сполом» в дванадцятому-чотирнадцятому роках, а роком пізніше з'явився додатковий том «Метелики над могилою». Усе, що робила і чим займалася Ірина Калинець, явило мисленнєву енергію усі періоди життя, дов'язничний, невільничий, післязасланський, вона спрямовувала на утвердження висоти незнищення національного духу, явивши біографію вольової українки з ідеалами християнських чеснот. Рік тому минуло десять літ відтоді, як Ірина Калинець немає з нами в земному житті. тридцять першого липня дві тисячі дванадцятого року її життєве коло завершилось, але коло духу триває, і воно не має кінця. Озивається до нас нині сущих тим сплеском її слова заповітів. Назву кілька з них. Учімося боронити свої ідеали. Не поклоняймося, завершую, не поклоняймося чужим ідеалам, засіваємо землю свою і бережімо дари її.
Пані Галина, регламент.
У останнє завершуюче слово великої українки нині звучить нам як заповіт. У одній з останніх статей «Вибір» вона пише: те, що Україна вижила у вирі тисячоліть, зберегла свою ментальність, хай нині ще й масово виражену, створила високодуховну ідеологію саме національної держави і є для нас надією. І цей вибір стає сьогодні реальною потребою не тільки українського народу, але й світового ладу. Насамперед, все-таки скажу, що маю щастя зблизька контактувати з родиною Калинців і маю особливу відповідальність перед світлою пам'яттю цієї великої українки, бо я є лауреаткою премії її високого імені. Тож нехай усе стається, що було продумано, було обґрунтовано, нехай Україна буде соборною, бо це була, по суті, та лінія, яку, яка той, той нерв основний, яким жила Ірина Калинець усе життя. Дякую всім за увагу, переможного нам миру і слава Україні!